Курорт Сергіївка, Будацький солоний лиман. Зараз вам трошки про нього розкажу. Це таке чудове місце. Тут така природа. Я оце одного не можу зрозуміти, чому тут нікого немає. Чому нема відпочиваючих? Де всі люди? В Одесі на пляжах нема де стати. А тут ні людиночки. В Будацькому лимані вода сольона. Крім того, в лимані є лікувальні грязі. Тут санаторії один на одному, по всьому узбережжю і по всьому селищу. Але всі вони зараз не працюють. Водичка чиста і дуже тепла, можна сказати, як чайочок. А ще цього року було якесь нашестя сонечок. Я не можу сказати, з чим це пов'язано, сама не знаю. Але їх було дуже багато, ну просто не можна було пройти. Вони і на фруктових деревах, вони і біля лиману на піску, і біля моря вони, ну кругом, не було спасу від них. Гляньте, прям кучками, кучками сидять. Хоч санаторії і не працюють, але в Сергіївці можна зняти квартиру і відпочити в тиші. На невеличкому риночку можна купити свіже молоко, свіжі овочі, фрукти, ягоди, козину бринзу, тут славиться вона. От зараз ось кавунчики можна купити, диньку, персики, а також інжир. Дно лиману не можна сказати, що таке дуже піщане. Так, трошки пісочок є, але в основному тут ракушки і камінчики. І заходити в воду не завжди буває легко, ногам боляче. Треба мати спеціальне взуття. Або крокси якісь такі резинові, або ось такі коралки, як у мене. Вони дуже зручні. В них ходиш так, як босячком наче. І ножки цілі. А ще, ой, різні ягоди. Це просто мед. Шовковиця. Я кожного ранку паслася на шовковиці. Це був такий свого роду ритуальчик. Ну і підводимо підсумки. Тут в Сергіївці можна відпочити від міської метушні. Відпочити можна душою і тілом. Солона лиманна вода лікує. Кому треба грязі, той намаститься грязями. От. Ну і просто тиша, пташки співають, просто краса.